Добрий день. Е, Я називаюся Ростислав Красновский, але Ростик мене кличуть. І я зробив твій новий мій канал на Ютубі. Я буду, не знаю, показувати, як грати на гітарі і все таке. А, я живу в Америці і нормально мені тут живеться. Трохи українську ще не забуваю, але вже починаю грати на гітарі. Мій брат дуже добре грає, але знаєте, я маю пісню "Вчителька" і. І все, зараз все, зараз, на, кін- на початок. Починаємо. Перше починається з I M. Потім. Отак йде I M. А потім треба переключитися на D. Ну, а потім на G. А потім на E. Ну. І так "Вчителька" пісня твоя йде просто. То йде. Вітер віє, мете метелиця, стежка до школи, до дому стелиться. Де тебе шукати, де тебе знайти, сидиш, перевіряєш зоши, зошити. Потім з D починається, аж з нижнього. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Потім на початку. Зараз прийде весна, і ви, і вибори прийдуть, і мене після комісії до армії візьму, а я не буду, я не буду листи тобі писати. Бо ти їх тільки, ти їх тільки будеш перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого, нашого жителька. Замість того, щоб кіно піти, ти ж перевіряєш зошити. І так йде, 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 йде. І так цілий куплет. І може я покажу якісь другі відео. То й другі пісні в друге відео. Дякую, що ви подивилися моє відео. І, будь ласка, тут напише червона кнопочка, просто натисніть. І я буду, буду дуже-дуже дякую. Дякую, це був Ростислав Красновский. Пока.